Хто тут такий прийшов? Та прийшов, моє сонечко. Це народився такий 24-го. Ой, ще мене одна красуня.
Добрий день, Павло.
Добрий день.
Дякую вам за вашу дитину. Дякую, що 1 березня тоді під сирену кесарєво робили. Я не знаю, як ви тоді змогли, чесне слово.
Зі сльозами на очах вперше за 2 роки зустрічаються лікарка та її пацієнтки. Вони бачилися 2 роки тому, коли народжували синів. 24 лютого, у перший день повномасштабної війни, директорка лікарні швидкої меддопомоги Людмила Романів приймала пологи у Тетяни Голованової, а 1 березня у Наталії Господарюк у пологовому будинку Кропивницького.
Сльози радості і болю, і смутку, і надії. Ну, не передати словами, що в такий важкий час народжуються такі прекрасні діти, українці.
Єгор, син Тетяни, народився шляхом кесаревого розтину. До пологового, згадує, добиралася зі Злинки за півсотні кілометрів від Кропивницького.
Ми не знали, що воно буде до вечора. Нам заходять, кажуть, купляйте дитячу воду, тому що води вже ніде немає. Ми в цій паніки, у нас же ще ж вдома залишилась маленька дитина, 1,5 рочку, з бабусею. І для мене це було дуже страшно, тому що я розуміла, що я тут, я з чоловіком, я з ним, з дитинкою, а вона ж то там вдома. І я собі в голові думаю, а вдруг ці танки зараз в село заїдуть, а вдруг то, а як вона, а як вона без нас? Ну, це було дуже страшно.
Захар з'явився на світ теж в результаті кесаревого розтину. Мама хлопчика на збереженні тут перебувала з 1 лютого. Вдома на неї, каже, чекав старший син.
Пам'ятаю, що вже коли я очнулася, то вже в підвал мене несли. Спочатку я була у кімнаті, де багато було дівчат. Саме важче було, напевно, те, що бували такі моменти, коли потрібно було переодягнути дитину, в цей момент тривога, і потрібно було спускатися, <laughs> починаєш швидко одягати дитину і бігти.
Ми спускаємося в те приміщення, де в перші місяці війни це для нас було таким шоковим станом. Ми спускали жінок в укриття, тому що було багато обстрілів. Тепер вже це нас як ми звикли вже до цього і тепер вже нам простіше.
Цими сходами, показує директорка лікарні, з 24 лютого і до сьогодні спускаються в укриття всі вагітні, породіллі і працівники пологового під час повітряної тривоги.
Це в нас операційна. В таких операційних народжувалися такі прекрасні дітки під світлом генераторів. З першого дня війни, з 5 годин ранку, ми вже почали спускатися в укриття. Пологи ще деякі проходили в пологових залах, але укриття в нас були облаштовані завжди.
Наталія Господарюк після пологів у цій палаті, яку облаштували в укритті, була добу. Говорить, тоді медики дуже підтримували вагітних і породіль.
З нами була Медсестричка, не пам'ятаю, звичайно, як її звати, але дуже вона молодець, вона нам допомагала, тому що нам потрібно було вставати, розхажуватися, як вона казала, не лежать. Сюди чоловік мені спускав дитину, щоб я кормила, я не могла дочекатися вже ранку. 4 березня нас виписували, чоловік у формі, тому що його з роботи не відпускали. Це ми в укритті, там, де вже всі після народження дітей.
Дуже ще переживали, тому що в нас в перший день Єгор був в реанімації, трошки під апаратиком, йому треба було подихати, легкі чуть-чуть. І дуже переживали, що якщо включиться сирена і прийдеться спускати сюди, то як воно це все буде, бо він же ж то в реанімації. І це було, ну, теж дуже страшно.
В укритті здебільшого народжували під час масованих обстрілів. У перший день повномасштабного вторгнення народилося семеро дітей, розповідає Людмила Романів.
Включали всі свої можливості, всі свої ресурси для того, щоб зібратися, не розгубитися і надавати допомогу так, як ми надавали до того. Роботи було дуже багато, тому що дуже багато їхало людей з Харкова, спочатку з Харкова, з Києва їхали люди. І їхали, деякі залишалися тут у нас, а деякі народили і їхали далі.
Каже, операційна, пологовий зал, післяопераційна – все для народження дітей і перебування жінок в укритті підготували до 24 лютого.
Перші місяці війни, перші дні війни, то сюди спускалися всі. Ніхто не виходив на коридори. Тут були жінки з партнерами і з дітьми. У нас є запас їжі, у нас є тут туалетна кімната. Тут все розраховано. Питтєва вода, гаряча вода. Збільшились передчасні пологи, збільшились викидні, збільшилась кількість завмерлих вагітностей, збільшилась кількість жінок, які поступали із якимись там кровотечами, тому що все це в нас на психологічному рівні, і у нас такі були пологів було в нас 150 пологів за перший місяць війни.
За майже 2 роки у цьому пологовому народилось 2592 дітей.
Да, звичайно, з'явилося більше тривоги і переживань за всіх, не тільки за всіх, що стосується за всю країну.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.